Як працюють тепер медики, поговоримо з гостем у нашій студії. Це Богдан Чечотка, директор департаменту охорони здоров'я Львівської облдержадміністрації. Добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Отже, чи відбуваються якісь спеціальні навчання для медиків для того, аби навчити їх, як реагувати у таких ситуаціях?
Так, навчання тривають згідно графіка, вони є фактично безперервними. Це є тренінговий центр, який розташований на базі центру екстреної медицини, так званої медицини катастроф. Також існує тренінговий центр і в лікарні швидкої допомоги, які навчають як медиків, так і спецпризначенців, вояків. Також силами волонтерських організацій і медпрацівників сумісними зусиллями йдуть навчання і на полігоні.
Угу. Оцей стан підвищеної готовності, він насамперед стосується лікарів медицини катастроф чи всіх лікарів області?
Вони стосуються всіх лікарів області, в тому числі і адміністрації, і департаменту, тому що є круглодобові чергування як керівного складу, так і медичних працівників, для того, щоб надати в круглодобовому режимі медичну допомогу. Також створено відповідний запас медикаментів, перев'язувальних матеріалів, паливно-мастильних матеріалів. Це все є складовою тої готовності.
Щодо цих навчань, про які ви говорите, хто їх проводить? Чи мають львівські лікарі досвід, як діяти в таких ситуаціях?
Звичайно, львівські лікарі вже фактично напрацьовують досвід на протязі року ще від подій на Майдані і до тих подій, які зараз є на сході України. І досвід то є досить суттєвий. Він є як в умовах тренінгового центру, так і в умовах полігону, тобто вже напрацьовані такі серйозні методики. Крім того, проходять вони самі навчання за кордоном, зараз на запрошення польської сторони і їхнього Міністерства оборони також мають проходити навчання.
Тобто ті лікарі, які повертаються з зони АТО, їх досвід – це те, що зараз необхідно?
Звичайно, це є також дуже важливий досвід, тому що вони бачать, що робиться на передовій, і, власне, от ті елементи медичного сортування, застосування, який медичний працівник на якому напрямку, на якому етапі що має робити, оце є те, що нам вкрай необхідно. Ці всі алгоритми, які ми маємо застосовувати, відпрацьовувати до автоматизму.
Тобто головне в зоні бойових дій – це швидка реакція на медиків.
Так, там є, якщо у нас є в швидкій, скажімо, тут при ДТП є правило золотої години, то там уже правило 10 хвилин фактично.
Чи потребує львівська медицина якоїсь додаткової техніки для таких надзвичайних ситуацій, що вони, не дай Бог, будуть?
Як сказав мій колега, технікою зараз забезпечені відносно непогано, але хоча повнопривідних машин, які би працювали в умовах там ожеледиці або в гірських засніжених районах, все-таки би не завадило поповнити автопарк.
Щодо медикаментів, які не перше необхідні в таких умовах?
Щодо медикаментів, ситуація є благоприємна, тобто зосереджено зараз ресурс по області консолідований більше мільйона гривень. Зараз проводимо заходи щодо збільшення ресурсу практично до 3 мільйонів гривень. Це будуть і медикаменти, і розхідні матеріали.
На полі бойових дій які ліки першочергово необхідні?
Кровоспинні, знеболюючі антибіотики.
Їх вистачає в області?
В області вистачає.
Ми допомагаємо їм на їх військовим?
Ну, буквально от сьогодні відбув польовий госпіталь уже в зону дії АТО. Там було споряджено і медикаменти, і розхідні матеріали, і, як уже передавали в попередньому медіа, навіть таке ноу-хау, як сухий борщ. Тобто такі набори сухого борщу Старосамбірська районна лікарня передала, здається, 30 упаковок таких великих.
І ще так кількома реченнями поради від медиків для мешканців Львова. Як діяти у разі якихось надзвичайних ситуацій?
В разі надзвичайних ситуацій, перше, це не панікувати, зосередитись, проаналізувати ситуацію, якого характеру це надзвичайна ситуація, залежно від того приймати рішення. Ну, в ідеалі, якби коло, скажімо, парамедиків було чимраз більше, тобто кожна пересічна людина мала б якийсь мінімум практичних навиків для того, щоб надати невідкладну допомогу чи собі, чи комусь сторонньому, чи ближньому. До речі, на сайті Департаменту охорони здоров'я є інформаційний бюлетень щодо певних ситуацій і які алгоритми дій щодо того. В разі ж неможливості цього зробити, інформувати зразу 103 або службу відповідну. Зараз, до речі, десь має вже запрацювати служба 112, яка вже буде ідентична європейській службі або службі американській 911.
І, власне, тоді ви кажете про такі необхідні знання для мешканців. Чи будуть проводитися такі роботи серед мешканців там?
Ми проводили тренінг в жовтні на стадіоні «Скіф», досить такий обширний, з залученням і медичних працівників, і волонтерів, студентів, причому не тільки медичного вузу, а різних напрямків, також педагогічних працівників, які в подальшому, згідно доручення президента, мають проводити вже тренінги на своїх рівнях. І далі ці тренінги відбувалися по територіях. Зараз також планується поновлення цих всіх тренінгів уже для пересічних мешканців.
Дякуємо дуже за коротку і змістовну розмову. Нагадаю, гостем у нашій студії був директор обласного департаменту з охорони здоров'я Богдан Чечотко. Дякую.